Так, ну і важливе, але з останнього такого важливого, це найпоширеніші помилки, які часто я бачу і зустрічаю у студентів, у людей, які тільки починають, у людей, які пишуть свої запитання. Так ось, три топові помилки, які я виділив, вони дуже базові і прості. Перше, те, що ми сьогодні побачили, не треба дуже узагальнювати те, що ви хочете отримати. Якщо у вас є в голові вже якесь розуміння, що ви хочете, будь ласка, прописуйте максимально детально, от прям так, як ви собі в голові це уявляєте. Друге, це не використовування, не використовувати формулу. Дивіться, да, формулу можна адаптувати там під себе і додавати потім якісь ще деталі, але, будь ласка, вказуйте як мінімум стилізацію, освітлення, ракурси, пропорції, ви будете отримувати з більшою вірогідністю рівно те, що вам потрібно і те, що ви уявили. І останнє, дуже найпоширеніша помилка, коли людина сама не знає, що вона хоче. Вона наче хоче, блін, щось красиве, це ж ai, вона зробить щось класне. Коли у вас немає повного розуміння, просто ви будете крок за кроком кожного разу генерувати, генерувати і не отримувати ніякий нормальний результат, просто тому, що ви самі в голові собі не уявляєте точно те, що ви хочете. Як тільки розуміння з'явиться і картинку ви побачите, як в сні, знаєте, от як тільки ви це побачите і захочете відобразити, повірте, ви то з точністю зможете сформулювати всі ці деталі, і потім е, генерація стане набагато легшою, і модель стане вас розуміти значно краще.